Восени намистом рясним вона віти прикрашала. Як весна красна настала, ягідок уже не стало, без окраси залишилась, ти, красуне, недаремно, взимку пташок годувала намистинками, напевно. Погляньте, діти, впав кетяг горобини. Які ягідки в горобини? Гладенькі, круглі, червоні, блискучі. А які вони на смак? Гіркі, соковиті та терпкі. З чим можна порівняти ягідки горобини? Ягідки схожі на маленькі цукерки, камінчики, горішки. Діти, а ви прислів'я та приказки про горобину знаєте? Ось послухайте. Яке дерево, така й горобина, які батько й мати, така й дитина. Коли на дереві багато ягід, осінь буде дощова, а мало – то суха. Рясно защедрила горобина і завчасно почервоніла на сувору та сніжну зиму. Горобина росте на Україні сама і одиноко. Беріз і дубів, приміром, росте багато, тому є березові, дубові гаї, а горобинових гаїв немає. У народі кажуть, що через свою самотність і стала горобина символом дівочого смутку та нещасливої жіночої долі, бо її яскраві гіркі ягоди – невиплакані жіночі сльози. А ще наша горобина – медоносна рослина. Як думаєте, чому? Бо коли цвітне горобина, бджоли збирають з квітів нектар. А чому кажуть, що вона лікарська? Бо з неї роблять навари, напої, які допомагають у разі застуди. А ще горобина – харчова рослина, бо з ягід горобини можна робити сік, з неї роблять навари, напої, які допомагають у разі застуди. А ще горобина – харчова рослина, бо з ягід горобини можна робити сік, квас, варити киселі, варення.